Lady Gaga освоює професію парфумера. Співачка повідомила, що через складність реалізації задуму її оригінальні аромати вийдуть у світ не раніше, ніж навесні дві тисячі дванадцятого року. Екстравагантна серія пахощів матиме назву «Монстр». Фантазія Lady Gaga перевершила межі можливого. Екстравагантна поп-діва вирішила випустити новий аромат, який матиме запах крові і сперми. Для нової серії парфумів спеціально збиратимуться рідини біологічного походження, щоб запах був дійсно разючим і переконливим. Gaga впевнена, що такий аромат викличе шалений ажіотаж серед її шанувальників. Саме тому співачка створить три його відтінки – чоловічий, жіночий та унісекс. Раніше ширилися чутки, що Gaga хоче випустити парфуми із запахом марихуани, алкоголю або ж поту. Однак епатажна зірка вирішила, що аромат крові і чоловічого сім'я більше вразить потенційних покупців. Виконавиця вже підписала контракт із парфумерним брендом. Наразі триває робота над оригінальним ароматом. Співачка повідомила, що через складність реалізації задуму на полицях магазинів її пахощі з'являться не раніше, ніж навесні дві тисячі дванадцятого.